Діан, я буду пити каву, а ти що будеш пити? Ага, ти, ти читаєш з Дасею чи Дася читає з тобою книжку?
Дася зі мною.
Дася, цікава книжка про собачку. О, тут на... Ой, телефон чуть не впав. Малюночок про собаку якусь.
Це не собака, це надягнули на людину е, повідок, щоб собака спроб...
Ага.
е, щоб собака е, була чемна, бо та собака не вміє дресируватися.
Ага. Дася, цікаво тобі, про яку там книгу, про яку там собаку читають? Ти що?
Стрілка, але книжка називається «Ракет на чотирьох лапах», і вони їдуть у Францію.
Стрілка хвостом мотиля. Угу, ясно. А Дася їде з ним. Дася, цікава книжка.